Якось поїхали ми з Юрком випробовувати його Suzuki Jimny. Абсолютно стокова машина на трошечки злій резині, мали з собою тільки хайджек. Ну і попхнулися на трасу, там, де їздять квадроцикли та баги. Ну, до речі, Jimny себе в обіду не дав і показав непоганий результат, але виїхати ми так і не змогли на одну із горок.
Та ти що? Досить серйозний підйомчик. Камера не передає. Десь туди ми мали піднятися, десь там озеро. Але, на жаль, не в цей раз. Вони на рівні. Леге... О, ну як легесенько. Ой! Так собі легесенько, але проїхали. І ти там прощупувати дорогу?
Ну, вроді прощупав, там вроді окей.
У планах було заїхати на озеро під полониною Руна. А так трапилось, що опинились ми взагалі в іншій стороні, під горою Лютянська Голиця, і заночували на дуже класній галявині. Взагалі подорож видалась дуже класною. Тож, якщо вам цікаво, повну версію можете передивитись у мене на YouTube каналі. Тож підпишись на ТехноСело, тут багато цікавих відео та подорожей.